Розпакування посилки від компанії Hapstone. Hapstone – це український виробник інструментів для заточування ножів. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде дуже цікаве розпакування, оскільки ось тут дуже цікаві інструменти для заточування ножів від компанії Hapstone. А глядачі мого YouTube каналу мають можливість отримати знижку від цього українського виробника по промокоду BuyBest. Все, що потрібно зробити, це вказати промокод BuyBest при оформленні замовлення в розмові з продавцем або вказати його в коментарях до замовлення. І так, давайте відкриємо це, цю посилку і подивимося, що ж тут а, всередині. Це товари, які я вже дуже давно хотів собі замовити. Вони реально дуже цікаві. Коли ви зараз їх побачите, ви зрозумієте, чому. Так. Як ви знаєте, у мене є дві точилки від компанії Hapstone. Це Hapstone R S і Hapstone R два. Hapstone R S – це дуже хороший компактний варіант для дому. Hapstone R два – це більш професійний а, і універсальний варіант. І я зроблю а, такий детальний огляд цих двох точилок в майбутньому. Надіюсь, дуже швидко я це зроблю. Так, яку ж спочатку? Давайте, напевно, ось цю. А ось тут в мене найдешевша точилка для заточування ножів від компанії Hapstone. Називається вона Hapstone T один. Давно хотів, реально дуже давно хотів покористуватися ось такою точилкою для заточування ножів. Вони є від різних виробників, але оскільки я знаю, що Hapstone це дуже такий, якби, надійний виробник, і а, всі точилки, які в мене є, а це дві точилки, і різні модулі до цих точилок дуже хорошої якості, все там добре продумано, все гарно виглядає. Ну от, тому саме ось ця точилка у мене надалі буде на огляді, і дуже скоро ви побачите, як я заточую ніж саме за допомогою цієї точилки. Складається вона ось з таких елементів. Це у нас дві пластини, між якими ми будемо кріпити наші ножі. І ця точилка для ручного заточування ножів на точильних каменях. Тобто тепер вам не прийдеться вручну а, виставляти потрібний кут заточування. Це буде особливо корисно для тих, у кого ще не набита рука для того, щоб чітко попадати в заданий кут заточування. Ось ця точилка допоможе вам а, сформувати абсолютно рівний підвід по всій довжині леза з необхідним кутом. А тепер потрібно розібратися, як же його встановлювати. Я думаю, варто було б подивитися на сайті, але я думаю, що я зможу розібратися.
За допомогою ось цих елементів ми виставляємо необхідний кут заточування. Висота штанги ось цієї определяє ось такий кут заточування ножа. От тут буде закріплюватись лезо, я зараз, в принципі, це продемонструю, але сам процес заточування я і а, огляд цієї точилки я, напевно, підготую пізніше. Тобто детальний огляд ми зараз попробуємо щось зробити, щоб було якесь поняття. Ось ці, напевно, що деталі це для того, щоб сформувати більш гострий кут заточування. Тобто вони як допоміжні. Не знаю, який кут заточування доступний для цієї точилки. Ми також це перевіримо. Мінімальний, максимальний. Так. Ось так вона збирається. І сюди встановлюється ніж. Напевно, буде правильно зараз його встановити. Одну секунду, я підготую ніж. І так, розглянемо ми цю точилку на прикладі ось такого ножа. Він абсолютно новий. І оскільки я не бажаю залишити якихось царапин на цьому ножі, я підкладаю просто шматочок шкіри. А тепер розібратися, як фіксується. В комплекті йде шестигранник, для того, щоб відкручувати оці гвинти. І зараз мені, в принципі, ця система знайома. Колись я досить часто працював з от таким кріпленням. І в мене є відповідний а, поворотний механізм ось такого типу з сайту AliExpress. Він коштує практично так само, як ця точилка, але це ніби як поворотний механізм, з якого там, який можна прицепити на точилку без поворотного механізму. В принципі, якось покажу. А ось це вже повноцінна точилка. Так, як ж це зручніше його закріпити сюди? Це мій перший досвід, тому не дивуйтеся, я зараз вперше намагаюся а, використати ось цей варіант кріплення і ось цю точилку. Я думаю, що надалі все буде набагато зручніше. В будь-якому випадку я підготую відео повноцінне з заточуванням ножа. Зараз ми просто познайомимося, подивимось, що до чого і так, і як воно працює. В принципі, ось так воно і працює. І ось тут ми можемо... Ось тут ми просто кріпимо, ну так, в принципі, було на моїй китайській точилці. А вся фіксація а, ось тут. І вона, ось цей гвинт, дає можливість а, положити ось ці губки на спуски. Якщо у вас будуть круті спуски, наприклад, це буде складний якийсь ніж, і спуски будуть від, від обуха, Там потрібно положити, щоб ніж не ось так не катався в самій точилці, то ці пластини потрібно положити на спуски. І це робиться за допомогою цього винта. Ну, в принципі, все. Я думаю, фіксація надійна, нам цього достатньо, щоб а, просто попробувати а, провести ось цю демонстрацію процесу заточування. Так, далі. Далі ми фіксуємо ось ці гвинти. Звичайно, нам потрібен кутомір. Так, ось як тут саме виставляється кут заточування, тобто куди кріпити кутомір, відносно чого його виставляти, це питання. Тут потрібно, думаю, не буде помилкою, якщо ми прикріпимо кутомір до леза, тому що це кухонний ніж, шеф-ніж, і тут спуски там, ну, там три градуси, наприклад, загальні. Тому значного його відхилення в куті заточування не буде. Але в ідеалі, звичайно, потрібно від, обнулити від поверхні, вичислити кут спусків і поділити його на два, оскільки ми кладемо ніж на один зі спусків ножа. Не знаю, чи ви це зрозуміли. І це треба було зробити до заточування. А, так, як же ж це тепер зробити, коли я вже встановив? Ну от з кутом заточування, от попасти в кут заточування а, в такому розміщенні ножа дуже просто, оскільки ми просто пробуємо, зміщуємо, пробуємо, зміщуємо. А далі вимірюємо довжину і симетрично робимо. Ось тут має відповідати цій довжині, щоб кути заточування відповідали. Сам процес заточування, давайте я зміщу, зроблю кут заточування більш гострим, оскільки це неприродній кут заточування для такого ножа. Він має бути приблизно тридцять п'ять градусів загальний кут заточування по сімнадцять і п'ять на сторону, а тут він значно е, тупіший. Ця точилка я бачив в багатьох там, і відео, як заточують ножі. І мені здається, що це досить хороший варіант, оскільки е, ось ця точилка дозволить вам заточити ніж практично об що завгодно. Там бетонні пластини якісь, якусь плитку, будівельну навіть. Тобто не обов'язково навіть мати камінь. Просто камінь, звичайно, зробиться набагато краще. Я просто практикував такі різні види заточування, не завжди є під рукою камінь. Тому розумію, що це досить непоганий варіант. Ну і ось так ви точите ніж. Не хочу зараз е, шурувати цим лезом по каменю. По-перше, він без е, зволоження, він водний, його потрібно зволожувати.
І по-друге, цей ніж абсолютно новий, я не планую його заточувати, і для того, щоб навіть попробувати, мені потрібно як мінімум підібрати цей кут заточування. Це потрібен маркер і пробувати за допомогою ось таких рухів дивитися, як маркер стирається. Я думаю, це зрозуміло. Но сам процес заточування ось такий. І я зараз відчуваю, що це буде дуже-дуже комфортно. І це зберігає вам кут заточування по всій довжині ріжучої кромки. Ця точилка максимально дешева в порівнянні з іншими точилками Hapstone, звичайно. Можливо, є в якогось виробника дешевше, я не знаю. Тут просто якість, тут просто я знаю, що це дуже надійний виробник. Вам вирішувати, де купувати, що купувати. Я взагалі не пропоную нічого купувати, тому що це ваші гроші і вам вирішувати, як їх витрачати. Я просто роблю, записую обзори. У мене немає реклами на каналі, це виключно мої будуть враження про цю точилку. Це виключно обзори. Сприймайте це як додаткову інформацію для людей, які будуть планувати купувати таку точилку. Тому що пропонувати щось купувати я такого робити не буду. У мене будуть якісь рекомендації, але це будуть мої власні думки, мої власні поради і моє власне бачення. А купувати чи ні, ви повинні самі проаналізувати все зі своєї сторони, ціну подивитися, подивитися, чи вас влаштовує, чи не влаштовує ця якість. Мене особисто зараз, я так дивлюсь, все влаштовує. Воно максимально просте, я дивлюсь, що воно так продумано все. Навіть отут, я розумію, що це, напевно, алюміній. Вони передбачили, щоб різьба була в металі, сталі. Тобто, якщо ви її в якийсь момент, чи за якихось обставин просто зірвете, я так розумію, вам потрібно буде поміняти це. Але я думаю, що тут зірвати сталь, це треба, я не знаю, дуже постаратись. А, вірніше, зірвати різ, різьбу в сталі, оскільки це, напевно, що алюміній, ось ці пластини. Так, що стосується ось цих, я думаю, це нержавійка, ну, дуже схожа на нержавійку. В принципі, ми можемо ось так перевірити. Можливо, є якесь мінімальне примагнічування, але це допустимо для нержавійки. Є просто різна степінь ось цієї нержавіючої, е, різний склад нержавійки, так скажемо. Тому думаю, що це нержавійка, це, звичайно, оцинковка, мені здається, але це тільки здається, ви можете подивитися на сайті, така сама ситуація з гайками. Це все замінюється, це все продається в будь-яких будівельних магазинах, я думаю, ви це розумієте, шпильки також можна купити. Ну і основний елемент – це ось ці пластини і ось цей продуманий варіант фіксації. До речі, можна переставити гвинт ось сюди. Тобто тут буде більше можливостей по зробити тупіший кут заточування і положити ось ці пластини на спуски. Тут буде а, менше можливостей, але більший вийде, більш гостріший кут заточування, тому що це не буде заважати. Ну і в будь-якому випадку ви зможете купити коротший цей гвинт і зробити так, щоб воно практично було біля цих пластин. І це збільшить ще більше кут заточування, тобто там взагалі можна буде зробити, я думаю, дуже цікавий кут заточування.
Такого на точилці у вас не вийде зробити з поворотним механізмом, оскільки тут все максимально так, думаю, для цього і пристосовано, щоб можна було буквально заточувати там скандинавські спуски, неймовірно гострі кути, ми це будемо перевіряти. В принципі, мені точилка дуже сподобалась. Очікуйте повноцінного відеоогляду і на цю точилку, і заточування ножів. Це все буде в мене на каналі. Зараз тільки розпакування і перше знайомство. Зараз я задоволений. До речі, якщо в когось є в процесі ось цього розпакування якісь запитання до мене, залишайте їх в коментарях під цим відео. Я, коли буду записувати огляд цієї точилки, зверну на ваші увагу на ваші запитання і добавлю там якісь тести. Чи, наприклад, я буду заточувати ніж на ось цьому камені, чи на якомусь іншому. Можливо, у когось є там бажання, там, щоб я заточив якийсь цікавий там ніж. Побачимо ще. Ми будемо, я ще буду думати над цим, який ніж буду точити і так далі. Так, це все я забираю. Це була перший, перший був товар. І це точилка. А наступний товар, а це в мене точилка є Hapstone R два. Вона модульна. І до цієї точилки, коли ви купуєте, ви можете її придбати в мінімальній комплектації. А далі, по мірі необхідності, купувати додаткові, додаткові деталі до цієї точилки. Вдосконалювати її, вдосконалювати і робити дану точилку більш функціональною. І вона буде закривати все більше і більше задач. І ось цей столик, це розширювальний столик, V вісім, якщо не помиляюсь, він називається, а точилка це T один. І він для Hapstone R два. Я думаю, що він підійде, оскільки тут кріплення однакове для Hapstone R S так само. В принципі, давайте ми це перевіримо. Одну хвилинку візьму точилки. І так, купував я цей столик, звичайно, для Hapstone R два, оскільки та точилка більш якби професійна, і в неї є просто більше можливостей, ніж в Hapstone R S. Наприклад, для заточування в лінзу ножів. Але, як бачите, він підходить, цей предметний столик чи розширювальний столик, навіть для точилки Hapstone R S. І ви можете ось тут відпускати, підбирати вашу геометрію ножа. Тобто, якщо у вас якась складна геометрія ножа, от, наприклад, в моєму випадку я збираюсь, ой, за межі кадру, я збираюсь заточувати навіть сокиру і буду використовувати, я думаю, цей предметний столик. Ну, це ми ще побачимо, в принципі, ви побачите це відео у мене на каналі. Але якщо ви навіть збираєтесь заточувати якийсь ніж складної геометрії, ви можете ось так підібрати ось тут під вашу геометрію ножа ось ці пластини і виставити так ніж, щоб його проточити максимально рівномірно по всій довжині ріжучої кромки. Ось такий предметний столик. Він не поворотний, тобто вам кожного разу прийдеться зривати цей ніж. От я так приклеїв його. Тут то є наклейка, але все одно я завжди користуюся от такими шкіряними підкладками, щоб не поцарапати ніж. Ну от і на іншу сторону так само. Для того, щоб зберегти кут заточування ножа, робимо просто помітки. Тобто ось тут помітку, ось тут помітку і ось тут помітку. Перевертаємо і робимо так само помітки на іншу сторону, тоді ви не зіб'єтеся в куті заточування на обидві сторони ножа. Цей предметний столик, звичайно, має свої недоліки перед поворотним механізмом, але інколи він просто необхідний. Оскільки, якщо ви заточуєте якийсь, от, до речі, не показав вам, ось тут є ще ось такі фіксатори, і цей столик, зараз, хвилинку, ось тут зафіксовано, він розсувний. Так, я тут зафіксував. Це також перше моє знайомство з тим столиком, тому, можливо, я щось не можу зрозуміти. А, зрозумів. Ось тут є наклейка, її треба знімати. Ось бачите, це наклейка, її треба або розрізати на кожен елемент, або просто знімати, якщо у вас буде свій а, варіант покриття. У мене буде свій, у мене буде шкіра, потім придумаю, як це зробити. І ось так розсовується. Для чого це? Наприклад, ви заточите якийсь дуже гнучкий ніж. Тоді ви розсовуєте, підбираєте для того, щоб уникнути а, ось цих прогинів на край ножа. Ось тут і на кінчик ножа. А можливо, у вас буде якийсь інструмент такий, який треба проточити. Там не обов'язково це ножі, це може бути любий ріжучий інструмент, любе ріжуче лезо до якогось інструменту. Це також підбирається за допомогою цього предметного столика. Також можна, думаю, придумати фіксувати стамески, але для стамесок є інше. У мене також є цей а, столик для стамесок, для заточування стамесок, для заточування ножів рубанка і так далі. Тобто все це є на сайті AliExpress, при... на сайті AliExpress, на сайті Hapstone. Це е, наш український виробник, і е, у них е, точилки модульні, це їхня перевага. Тобто Hapstone R S, як і Hapstone R два, це модульні точилки, і ви можете купувати ці модулі окремо для даних точилок. Цей модуль також продається окремо, до речі. Тобто, якщо е, ви купили спочатку V вісім точилку, тобто з, з таким столиком, а потім побажали все-таки поворотний механізм, у вас також буде можливість придбати цей поворотний механізм окремо. І також є можливість придбати е, губки окремо. І ці від Hapstone R S підходять до Hapstone R два. Так, це була Hapstone R S. Давайте е, ще скористаємося точилкою Hapstone R два, для якої я і купував цей столик. Так, а ось це точилка Hapstone R два. І до цієї точилки у мене є а, два види штанг. Тобто зараз в мене така їхня нова розробка. Ось така штанга, є рідна штанга, яка йшла в комплекті з цією точилкою R два, і є м, рейка до цієї ж точилки. Тобто ця точилка більш професійна, і до неї є більше всяких модулів і насадок.
Але ми зараз перевіримо просто м, цей столик. Ми, я вже не буду зараз вникати всі деталі, які в мене є, насадки для заточування лінзовидних, ем, лінзи на ножі і так далі. Тому що це буде окреме відео, і я підготую це відео. Це буде ніби огляд всіх можливостей точилок Hapstone, Hapstone R два, Hapstone R S і так далі. Це буде не в рамках цього відео, то, оскільки це відео буде дуже довгим, і я зараз без підготовки, я просто отримав щойно ось цю посилку і відразу вирішив подивитися, і вирішив, а чому б не записати такий, таке відео розпакування, сам буду дивитися і вам покажу заодно, що отримав. А обзори я підготую чуть пізніше, просто щоб більше інформації підготувати для вас. Ось цих, до речі, шайб не було. Це я особисто так чомусь от побажав встановити сюди шайби, хоча мене там запитували, навіщо тобі ті шайби, воно і так все кріпить. Ну от, вирішив я поставити. А від виробника воно ось так все продумано було. Тобто тільки ось ці гвинти, напевно, я їх зараз зніму. Я раніше ніколи не замінював, тобто я тільки користувався цим, тільки коли там стамески, в мене є таке спеціальне кріплення. І для, до речі, для ножниць в мене є окреме кріплення для цієї точилки, воно також продається. Я заточував ножниці на цій точилці, і повинно бути дев'ять відео, відео у мене на каналі. І ось така получиться точилка. Вона вже буде називатися V вісім, якщо не помиляюсь. Це Hapstone R два з цим модулем. Тобто, якщо ви побажаєте купити стандартну комплектацію, оскільки, повторюсь, це модулі е, або м, збірна точилка, або конструктор, ви можете окремо купити, якщо не помиляюсь, пластину, окремо купити ваш варіант штанги, окремо купити ваш модуль або поворотний механізм, або ось цей предметний столик, або столик для заточування ножниць, або столик для заточування рубанків, ножів рубанка, лес рубанка, або лес, або цих стамесок. Тобто ви самі, самі вирішуєте, що купувати. Можливо, хтось не заточує ножі, а заточує виключно ножниці. Навіщо йому це все? Він збирає собі той варіант точилки, який йому необхідний. І я вважаю, що це дуже, ем, так би, дуже добре, що вони зробили таку точилку модульною. Зараз я знайду одну хвилинку ще штангу, щоб продемонструвати вам вже повноцінно. Ну і отак воно. Ось тут воно фіксується, ось тут воно паркується, і все ось так працює. І воно так обертається дуже зручно і плавно. Ну, ось такі елементи а, я замовив на сайті Hapstone. Не забуваємо користуватися промокодом на знижку і очікуємо нових відео з заточуванням на ось цій точилці T один. Скоро буде відео. Мені самому навіть дуже цікаво, тому я затягувати з цим не буду. Попробую заточити ніж на камені за допомогою ось цієї точилки. Ми виставимо кути заточування, а також підготую відеоогляд, тобто продемонструю вам мінімальні, максимальні кути, доступні для цієї точилки.
І, в принципі, просто побачити її в роботі. Це буде огляд один з наступних відео, в одному з наступних відео. А також продемонструю вам цей предметний столик. Є у мене в планах і заточити сокиру. Я не знаю, буду використовувати швидше за все цей столик. У мене є ще один столик, але від цієї ж точилки. Але мені здається, що це буде цікавіший. Я це продемонструю вам вже в процесі заточування. А також попробуємо заточити якийсь ніж з використанням цього предметного столика, також щоб перевірити його в роботі, наскільки це цікаво, наскільки це зручно і так далі. Якщо у вас також є якісь запитання або пропозиції по тестам оцього столика, напишіть в коментарях до цього відео, тому що відео я буду готувати трішки пізніше. Зараз це тільки розпакування. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Всі посилання я залишу в описанні під даним відео. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.